Привіт! У сьогоднішньому огляді на вас чекають наступні новини для українців у Чехії. Майбутнє біженців у Чехії після тимчасового захисту. Українці в Чехії скоро втратять безкоштовне житло. Друга річниця російського вторгнення в Україну. Тисячі людей у Чехії висловили солідарність Україні. Чехія продовжує допомагати Україні та українцям. Примарна можливість утримувати чеські соціальні виплати. Як змінюється чеський погляд на війну в Україні, ставлення чехів до українців та росіян. І наприкінці вас знову чекає розіграш повного комплекту навчальних матеріалів для вивчення чеської мови на рівні А1. У п'ятницю 23 лютого президент Петр Павел прийняв у Пражському граді 15 українських біженців війни, які успішно інтегрувалися у життя у Чехії. Серед біженців, з якими зустрівся президент Чехії Петр Павел, були вчителі, кінооператор, жінка, яка влаштовує музичні курси для дітей, або підприємці у ресторанному бізнесі, бістро та кондитерських. Запрошення на зустріч, наприклад, отримала Марина Іванкова, яка на початку травня минулого року відкрила Royal Candy у центрі Острави. За словами президента, з часом будь-яка картина стає буденною, навіть інформування про війну Росії проти України почало викликати те, що називається втомою від війни. За словами Павла, людський мозок природнім чином почне витісняти новини про аварії, смерті чи руйнування, а на перший план виходять звичайні буденні проблеми громадян. Але це не означає, що це має стати трендом, зазначив президент. Проблеми, які Україна переживає щодня, величезний рівень руйнувань, багато людських нещасть, не зникнуть, якщо заплющити очі і зробити вигляд, що їх немає. Павел також побажав, щоб в Україні незабаром запанував мир і Україна знову стала безпечною та процвітаючою. Символічно 22 лютого напередодні другої річниці російського вторгнення в Україну відбулася так звана українська зустріч міністра внутрішніх справ Чехії та віце-прем'єра-міністра Віта Ракушана, що представляє партію «Стан». У переповненому залі під час українських дебатів без цензури було близько 150 осіб, приблизно половина чехів і половина українців. Серед іншого піднімалося питання тимчасового захисту біженців після кінця березня 2025 року. За словами міністра, до середини червня мало би бути зрозуміло, яке рішення питання біженців вибере весь Європейський Союз.
Рішення приймається централізовано, і Чехія намагається чинити тиск на європейському рівні, щоб до червня було прийнято рішення про те, чи буде тимчасовий захист продовжений на європейському рівні чи ні. За словами Ракушана, якийсь тип тимчасового захисту біженців існуватиме навіть після кінця березня 2025 року. Паралельно готується окреме чеське законодавство та готується чергова корекція LexUkraina, яка буде стосуватися людей, які хочуть залишитися у Чехії на довгострокове проживання і після закінчення тимчасового захисту. За оцінкою міністра, з 380 тисяч біженців, які зараз перебувають під тимчасовим захистом на території Чехії, принаймні 200 тисяч хочуть залишитися, але і не всі вони зможуть залишитися. Чехія не зможе собі цього дозволити з фінансових причин. Будуть відносно жорстокі умови. Ці особи повинні будуть довести, що вони не залежать від чеської системи соціального захисту і що вони самі можуть подбати про себе у Чехії, тобто, наприклад, мають роботу. Іншими словами, навіть після березня 2025 року, якщо на той час в Україні ще триватиме війна, біженці будуть мати можливість залишатися у Чехії, але посвідку на проживання зможуть отримати лише ті, які матимуть роботу. Також піднімалося питання будівництва проросійської п'ятої колони у Чехії. Українцями було зауважено, що проросійські сили мають, наприклад, велику вагу у православній церкві у Чехії. За словами міністра, аналіз Міністерства внутрішніх справ показав, що Чехія не була готова до великої цілеспрямованої широкомасштабної кампанії з дезінформації. Однак, за його словами, міністерство збудували функціональні структури, які шукають брехню, міфи та небезпечні наративи у публічному просторі. Однією з концепцій, яка має допомогти Чеській Республіці протистояти хвилі дезінформації, є зміна змісту системи освіти, щоб навчити молоде покоління та людей старшого віку роботі з інформаційними ресурсами. До речі, у одному з останніх відео ми вже розповідали про таких поширювачів дезінформації. Ось посилання. Віт Ракушан повідомив, що у Чехії зараз працює 120 тисяч українців. Це означає реальні надходження до державного бюджету Чехії. І завдяки цьому з 47 мільярдів крон, які було виплачено у якості допомоги, 35 мільярдів уже повернуто у бюджет і найближчим часом допомога економічно окупиться. Але попри все, він все одно хотів би, щоб українці змогли повернутися додому.
За результатами поточного звіту з міграції, який був опублікований Міністерством внутрішніх справ Чехії станом на грудень 2023 року, у Чехії легально перебували 574 тисячі 447 вихідців з України. З того з візою тимчасового захисту 375 тисяч 21 особа. Це третє за величиною число у ЄС. Зараз українці становлять 54% усіх іноземців на території. Всього за період з 24.02.2022 по 31.12.2023 у Чехії видано 581 тисячу 77 тимчасових охорон. Крім того, у четвертому кварталі 2023 року у межах ЄС+ було зареєстровано понад 4,3 мільйона власників тимчасового захисту. Згідно з даними Євростату, найбільша кількість зафіксована у Німеччині – 1 мільйон 251 тисяча 245 одиниць, у Польщі 954 тисячі 795 штук і у Чехії 375 тисяч 21 тимчасовий захист. 79% біженців у Чехії орендують житло, за які платять самі. Понад 70% мають роботу, але більше половини з них працюють на нижчій кваліфікації, ніж раніше у Україні, отримують низьку зарплату та страждають від бідності. За словами дослідників, найбільшим бар'єром для них є чеська мова. З нагоди 2 років від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну прем'єр-міністр Петр Фіала також зробив промову, де назвав російський режим жахливим та зазначив, що в інтересах Чехії, щоб Росії не вдалося реалізувати свої плани. А за словами міністра закордонних справ Чехії Яна Ліпавського, Путін розпочав неоколоніальну війну проти України 2 роки тому, а російська агресія, спрямована на злом України, триває ще довше – 10 років. Україна має право на самооборону і відновлення територіальної цілісності, включно з Кримом. За словами Ліпавського, Чехія стоятиме поруч з Україною і надаватиме їй всю необхідну допомогу, поки вона буде потрібна, а також підтримує її інтеграцію у НАТО та ЄС заради європейської безпеки. Зусилля Росії силою змінити державні кордони повинні бути відбиті в інтересах вільного і демократичного світу, додав він. Відбулася панахида біля пам'ятника Тараса Шевченка у Празі, в якій взяли участь голова Сенату Мілош Вистрчіл, голова Палати депутатів Маркета Пекарова Адамова і тимчасовий повірений у справах посольства України Віталій Усатий та кілька інших народних депутатів і сенаторів.
Після коротких промов Вистрчіл, Пекарова Адамова, Усатий та інші присутні поклали квіти в українських кольорах до пам'ятника українського поета та вклонилися. Голова Сенату Чехії Мілош Вистрчіл ОДС з нагоди вшанування пам'яті загиблих українців заявив, що підтримка України необхідна, навіть якщо і вона багато коштує. За його словами, відсутність підтримки коштувала б Чехії набагато дорожче. А Пекарова Адамова нагадала, що російська агресія проти України почалася у момент російського вторгнення в Крим. Ми маємо дякувати українцям за те, що ми живемо тут, нашим повсякденним життям, яке не перевернулося з ніг на голову, так як це сталося в Україні, сказала вона. За її словами, мир у Чехії вирішується у війні в Україні. Тисячі людей у Чехії висловили солідарність Україні проти російської агресії. Серед іншого, хода з площі Кінських у Празі, мітинг на Староміській площі та десятки акцій у інших містах. На мітингу разом з Україною виступив президент Чехії Петр Павел. Пам'ятні заходи та зустрічі також відбулися й інших чеських містах, таких як Брно, Літомєржіце, Чеське Будейовіце, Фридек, Містек, Плзень, Ліберець та Оломоуц. Велику увагу привернула акція команди «Капутін», яка намалювала на асфальті синьо-жовтий прапор у так званому Малому Кремлі, закритому житловому кварталі, де проживають працівники російського посольства, торгового чи культурного представництва, їхні гості та інші росіяни. Жителі кварталу кидали в учасників акції яйця з вікон, але це не завадило їм завершити цю справу. Як показує комплексна серія досліджень агентства STEM, чеський погляд на війну в Україні поступово розколюється, але позиція чеського суспільства відносно чітко визначена. Чехи погоджуються, що у війні винна Росія. Це звучить однозначно. Такої думки дотримуються 2/3 респондентів, і вона практично не змінилася з лютого 2022 року. Частина публіки, на жаль, має закритий погляд на світ, вони не хочуть втручатися в те, що відбувається на вулиці. Це як голова страуса в піску. Більшість чехів вважає, що бойові дії мають закінчитися щонайшвидше, навіть якщо Україна віддасть частину території Росії. Менша частина народу беззастережно підтримує Україну навіть ціною того, що непоступливість Києва у питанні окупованих територій може затягнути конфлікт.
Грають роль і політичні уподобання. Згідно з опитуванням, виборці владних партій більш схильні активно допомагати Україні, тоді як прихильники опозиції та ті, хто не голосує, набагато пасивніші. Ставлення також відображає життєву ситуацію. Люди з нижчою освітою і в гіршому економічному становищі частіше відчувають, що у Чехії достатньо своїх проблем і вона не має великого впливу на міжнародне життя. Навпаки, більш освічені люди відчувають гордість за те, що Чехія зайняла чітку позицію у конфлікті та рішуче підтримує Україну. Величезна солідарність, коли чехи розмістили біженців під своїм дахом, наразі змінилася невеликим падінням підтримки. Особливо вона коливалася у осінні місяці минулого року, але наприкінці року знову стабілізувалася. Але загалом суспільна підтримка українців є стабільною. Не варто звертати увагу на те, що деякі противники українських біженців сьогодні більш голосні. Також можна побачити, як в Чехії погіршилась оцінка Росії. Згідно опитуванню, чехів просили оцінити свої відносини з вибраними країнами за допомогою оцінок, де 1 найкраща, а 5 найгірша оцінка. У той час, як Словаччина зазвичай займає перше місця з середньою оцінкою від 1 до 2, Росія знаходиться на протилежному кінці шкали. Падіння популярності помітне між 2021 і 2022 роками, коли Росія вторглась в Україну. Тоді середня оцінка погіршилась з 3,4 до 4. Можна спостерігати також сприйняття чехами людей різних національностей як можливих сусідів. Словаки, як завжди, в авангарді прийнятності, і за даними на кінець минулого року, 91% населення Чехії без проблем сприйняв би їх як сусідів. Цікаві речі простежуються у росіян та українців. Раніше прийнятність росіян була приблизно на 10 процентних пунктів вищою, ніж українців. Після анексії Криму у 2014 році прийнятність українців як можливих сусідів зросла порівняно з росіянами. Проте найбільша зміна у обох напрямках відбулася після початку війни, оскільки дані кінця минулого року показали, що 36% чехів могли без проблем уявити росіян своїми сусідами, тоді як 45% чехів могли уявити своїми сусідами українців. Тобто можна побачити, що, незважаючи на голосну пропаганду проросійських сил, ставлення до українців покращується. Yes. Чехія і надалі продовжує допомагати Україні та українцям. За 2 роки після повномасштабного російського вторгнення понад 3 мільйони українців отримали 66 чеських неурядових організацій на суму 7 мільярдів чеських крон.
Громадяни Чехії добровільно внесли до різних зборів коштів 3,17 мільярда крон, а великі установи та підприємства дали ще щонайменше 3,5 мільярда крон. Організація «Людина у скруті» наразі виступила посередником у наданні допомоги в Україні та Чехії на суму 4,7 мільярда чеських крон. Організація Постбелум серед іншого поставила 13 577 бронежилетів, 21 580 військових аптечок і 13 фронтових машин швидкої допомоги. Ось посилання. А організація КЕР за 2 роки помогла понад 1,2 мільйона людей. Чеський Червоний Хрест направив в Україну 56 місій, які доставили 520 тонн медичної допомоги. Також в Україну регулярно їздить 59 організацій, які постачають автомобілі швидкої медичної допомоги та медичний транспорт. Лікарі без кордонів, наприклад, управляють спеціальним евакуаційним поїздом, який перевозить важкохворих пацієнтів зі сходу на захід України. Надають допомогу Україні також Адра, Діаконіє, Харіта, Наше Гнуті, Коридор UA тощо. Чеський підприємець, інвестор і мільярдер Ян Барта провів кампанію у мережі X, раніше Twitter, і задонатив 2 мільйони доларів на дрони для України. Перших два перекази у 200 тисяч доларів кожний він відправив 19 лютого, а останній транш у 1,6 мільйона доларів 23 лютого напередодні других роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Гроші Барта надіслав чеській ініціативі «Дрони Немесіс», яка збирає на 10 тисяч FPV-дронів для України. Ініціатива «Дрони Немесіс» належить організації «Скупіна Д». Це чеські військові, резервісти та представники недержавного сектору, які об'єдналися зусилля, щоб доставити в Україну 10 тисяч так званих дронів FPV. Минулого тижня на Мюнхенській конференції з безпеки президент Чехії Петр Павел повідомив президента України Володимира Зеленського, що Чехія разом з Данією, Нідерландами та Канадою шукає варіанти фінансування для закупівлі зброї та боєприпасів у третіх країнах. Перед цим він заявив, що Чехія має можливість закупити для України сотні тисяч артилерійських боєприпасів у країнах за межами Євросоюзу. Так, Данія вже у співпраці з Чеською Республікою надасть Україні новий пакет військової допомоги вартістю у 1,7 мільярда датських крон. Це десь 5,8 мільярда чеських крон.
Він передбачає серед іншого фінансування закупівлі 15 тисяч артилерійських снарядів, які будуть передані протягом наступних місяців. Також минулого тижня підписаний меморандум з Канадою, який передбачає залучення цієї країни-члена НАТО до закупівель боєприпасів для України. За останніми оцінками прем'єр-міністра Петра Фіали, до чеської ініціативи щодо закупівлі артилерійських боєприпасів для України з країн поза Євросоюзом можуть приєднатися до 15 країн. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте вже оголосив, що його країна внесе 100 мільйонів євро, це приблизно 2,5 мільярда крон. А за словами президента Еммануеля Макрона, Франція також буде залучена до проекту. Цього місяця чеська преса приділяла увагу змінам законів стосовно біженців у Чехії. Так висловлювалось занепокоєння стосовно того, що українці в Чехії скоро втратять безкоштовне житло. За словами некомерційних організацій, біженці можуть опинитися на вулиці. Наразі держава оплачує проживання українців протягом 150 днів. Так звані вразливі особи, тобто діти, вагітні жінки, студенти, люди похилого віку, інваліди та ті, хто доглядає за дітьми до 6 років або інвалідами, мають виняток і на них термін не поширюється. Однак це зміниться на основі поправки, яку Палата представників оголосила частиною поправки до LexUkraina 6. На думку організацій, які допомагають біженцям, це може закінчитися провалом через те, що у Чехії не вистачає житла, а біженцям бракує грошей. Проблема у тому, що в такій ситуації громадянин Чехії отримав би допомогу, але біженці не вписуються у систему соціальних виплат, тому є ризик, що тільки в Празі близько 3000 людей опиниться у критичній ситуації і стануть бездомними. Багатьох брак житла примушує влаштовуватися на роботу до агенцій на чорному ринку праці, умови яких як з погляду робітника, так і з погляду держави жахливі. Не платяться податки, а умови праці потрапляють поза будь-який контроль. За словами міністра праці та соціальних справ Маріана Юречки, існує можливість, що українські біженці з наступного року зможуть отримувати чеські соціальні виплати завдяки майбутній реформі пільг. Хоча некомерційні організації та омбудсмен закликають до цього протягом тривалого часу Юречку, очевидно, буде важко знайти політичну підтримку для цього, бо незрозуміло, як такий крок вплине на бюджет. Якщо це станеться, біженці з візою захисту зможуть мати право на батьківську допомогу, допомогу на житло, допомогу на дітей, матеріальну допомогу, допомогу для людей з інвалідністю та інші. І наприкінці деякі головні новини коротко. У Міністерстві закордонних справ Чехії повідомили, що під Авдіївкою на Донеччині у боях за Україну загинув громадянин Чехії.
Міносвіти Чехії повідомляє, що безплатна нострифікація для біженців продовжена. Звільнення від оплати діятиме до 31 березня 2024 року. За інформацією чеських вишів, планується продовження безплатної нострифікації до вересня 2024 року. Безкоштовне житло у Чехії можна отримати тепер лише у центрі КАЦПУ у Остраві. Виділене житло є остаточним, оскільки кількість вільних місць обмежена, неможливо вибрати конкретний заклад проживання чи край розміщення. Україну відвідала велика бізнес-делегація з Чехії. Делегація зустрілася з міністром інфраструктури України, говорили про мости, розвиток залізниці та транспорту. На зустрічі обговорили спільний проект, який будуть реалізовані в Україні за сприяння чеського уряду, зокрема в межах постійної робочої групи з питань відновлення Дніпропетровщини. Фільм «20 днів у Маріуполі» до 7 березня 2024 року можна безкоштовно подивитися онлайн на сервері чеського телебачення ЧТ2 у чеському перекладі. У документальному фільмі розповідається про команду українських журналістів Associated Press, що у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну опинилися у пастці у обложеному Маріуполі, де намагаються продовжити свою роботу, документуючи звірства росіян. Ось посилання. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти комплект з двох українських посібників чеської мови для рівня А1, до якого додаються два доповнення, а також ми додамо ще два навчальних зошита для практичної роботи з пройденим матеріалом. Авторка підручників – доктор філологічних наук Ліда Гола, де завдяки своєму багатому словниковому запасу, достатній кількості текстів та докладних граматичних пояснень українською мовою, підручник задовольнить навіть найвибагливішого користувача, що хоче вивчити чеську мову. Увага, а тепер конкурсне запитання. Скільки буде 2 помножити на 2? Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «гоуба». До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка все про це Z, але замість все про це Z напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь до 7 березня, ми за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою. Наразі це усе. Запрошую вас підписатися на наш канал «Все про ЦЗ», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами та отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ».
Також зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. А зараз прямо щось нове. Користуючись нагодою, хочемо представити тим, хто зацікавлений у вивченні чеської мови, наш нещодавно створений подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення тієї ж чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify. Зазирніть обов'язково. Звісно, залишайте коментарі та пропозиції, щоб вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!